Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Дорогі друзі, я вітаю вас, і я вирішив записати таке спонтанне відео. Через нашу біль з нами говорить Бог. З нами говорить Всевишній вже сьоме квітня дві тисячі двадцять четвертого року. І я тримався до кінця, але випив знеболювальне, тому що нестерпний біль останні дні, він вже досягав свого апогею. І я настільки погано почував себе шостого, я тримався. шостого квітня я ще вранці поїхав подати панахіду, відвіз по моєму покійному родичу. І дядя Міша був помер, царство небесне. Він хворів, боровся. І я ще зібрався з силами і повіз, тримався до кінця. Але ця головна біль ставала все більш нестерпна. Але при тому я допомагаю далі людям. Я намагався бути активним, я не зважав. Ці два останні дні моє самопочуття було гірше, гірше, і сказав би, що я себе почуваю найгірше за два останні місяці. Настільки сильна біль, що я вже не міг нормально рухатися, скажімо так. І я випив знеболювальне, але не униваю, тому що розумію, таким чином вища сила очищує мою грішну душу. Дає мені це Господь, як милосердя. З однієї сторони, хоч я хворію, у мене шизотиповий розлад, і в мене щомісяця повторюються головні болі, ряд симптомів, з якими я навчився повноцінно жити. Я вважаю це варіантом норми, але з однієї у мене інтелект збережений, у мене збережена емпатія і здатність допомагати іншим людям, але через цю біль Господь нагадує мені про своє милосердя. Вища сила мою грішну душу очищає. І з однієї сторони цим рятує моє життя у цей важкий час.
А з іншої сторони дозволяє мені ставати більш милосердним до страждання і мук інших людей. Я перебуваю, коли в мене погане самопочуття і мені важко ходити, я вже лягаю і лежу, хоча я до кінця намагаюся і вставати, і ходити, і працювати, і консультувати людей, і, тому що молитва не зменшується, сила молитви, і працювати інтелектуальну розмову. І коли вже я лежу і мені нестерпно боляче, я молюсь більш сильно, ще більш сильно до Господа, до вищих сил. Я молюсь: Господи, поможи, щоб Україна перемогла це прокляте російське зло, щоб війни, агресія відступили від людства, від моєї рідної України, щоб Господь хранив наших українських воїнів, нашу українську владу, щоб Господь допомагав українцям. І я прошу за всіх своїх підопічних клієнтів. Господи, помилуй їх, дай їм міцне і здоров'я, і силу, і радість, і щастя. І у наших немочах проявляється милосердя Боже. Я намагаюся знеболювальне не пити до кінця, скільки можна. І буває так, от мені дає Господь силу, що я день болить голова. Але я витримую і не п'ю, а потім з Божою допомогою відступає біль моїми молитвами. Але ці дні вже біль почала перемагати. Я випив знеболювальне, я лежу, бо ніби нестерпна біль, не буду описувати. Але це милосердя Боже, через нашу біль з нами говорить Бог. Вірте в Бога.